Вам знайоме це відчуття, що сидиш, гортаєш стрічку Instagram, бачиш обличчя своєї знайомої, і твоє обличчя вже здається не таким, не ідеальним, його хочеться змінити. Сьогодні поговоримо чесно, де межа між власним бажанням змінитися і тим, що вже нав'язане суспільством. Як зрозуміти, що це саме твоє бажання зробити пластичну операцію, чи просто дотисли мама, Instagram, подруги, чоловік чи хтось інший? І допоможе нам у цьому сьогодні наш спікер Сергій Віталійович Королюк, який бачив тисячі обличів та інших кейсів до, після і людей, які передумали. Вітаю вас!
Вітаю. Я прооперував свою дружину. Дружина сказала, я хочу в першу чергу подобатися собі, я хочу бути в гармонії з собою. Ми її прооперували, вона мега щаслива. Я також щасливий. Я думаю, що більшість приходів до пластичної хірургії – це все-таки вплив суспільства. Соцмережі і маркетинг можуть зробити таку рекламу, де людина прийде до лікаря, до клініки, які можуть не мати певної кваліфікації. Пацієнт вибирає лікаря, лікар також може вибирати пацієнта. Навіть супервдала операція може залишити пацієнта незадоволеним. Була молода дівчина, внаслідок бомбардування отримала поранення обличчя. Вона казала, я вже не гарна, мені там, чуть ли не життя закінчилось, мене ніхто не полюбить, чи щось. Попала до нас, і ми відновили їй ту красу, яка в неї була від природи до того.
Що прийде донька і скаже, я хочу груди, але в іншого пластичного хірурга. Що б ви сказали? Сергій Віталійович, скажіть, будь ласка, чи часто до вас приходять люди не тому, що це їхнє власне бажання, а тому, що на них хтось натиснув і це вплив суспільства?
Я думаю, що більшість приходів до пластичної хірургії – це все-таки вплив суспільства, тому що ще там 20 років тому люди мало знали про пластичну хірургію і вважали, що є природна старість, і якби кому яка генетика випала. На сьогоднішній день люди знають, що є все-таки пластика, косметологія, якась інша регенеративна anti-age медицина, цей тренд, який є на сьогодні, і люди не хочуть старіти, всі хочуть тривалий час виглядати молодо. І тому можна сказати, що більшість все-таки приходів – це все-таки нав'язано сьогоднішнім суспільством і сьогоднішнім стилем життя. Але часто буває так, що жінка привела чоловіка, чи чоловік жінку, чи подружка зробила і хочеться собі так щось подібне, тому може бути різне, так.
А як взагалі зрозуміти і визначити, що це саме моє бажання, а не нав'язане кимось, і які взагалі є, можливо, червоні прапорці щодо цього, як взагалі визначити, що це от треба і що це моє бажання свідоме?
Для мене саме важливо це от консультація з пацієнтом, і це десь вже не пластика, а психологія, і хірург має бути десь психологом для того, щоб зрозуміти дійсно, чи пацієнт готовий до цієї операції, чи він справді її хоче, чи це, можливо, емоційне ситуативне рішення, а потім він буде жаліти про це. І я завжди пацієнтів питаю, чи впевнені вони, чи потрібні їм ці зміни. Досить часто люди можуть приймати рішення емоційно після якихось, не знаю, життєвих потрясінь, сварка з чоловіком, з дружиною, після пологів, після якихось інших речей або просто в стресі. І тому в такому стані психоемоційному пацієнта не варто оперувати, бо навіть супервдала операція може залишити пацієнта незадоволеним, бо кінцева мета, заради чого робилася ця операція, не досягнута. Наприклад, не знаю, чоловік з дружиною розійшлися, робиться операція, супер ідеально, але шлюб не повернувся. І пацієнт буде все-таки вважати, що неуспішна операція або не зовсім успішна. Тому треба для пацієнтів рекомендація: завжди зважуйте. Я в деяких випадках рекомендую сходити до 2-3 хірургів, почути різну думку і впевнитись, або пацієнту вичекати час. Але враховуючи, що в мене є досить тривала черга на операцію, раніше пацієнт міг сьогодні проконсультуватися і там, наприклад, через тиждень прооперуватися. Зараз у мене черга декілька місяців, і хто не готовий до цієї операції, він в більшості випадків відсіюється. А хто чекає декілька місяців, він вже точно, я розумію, що він готовий, бо він так тривало чекав.
А як ви взагалі розумієте, що це дійсно бажання пацієнта, чи просто потрібно пояснити, що це робити не обов'язково, що це хтось йому нав'язав? Ви задаєте якісь питання, чи як взагалі це відбувається у вас на консультації?
Задаю питання, і я вже, маючи якийсь багаторічний досвід, бачу, як веде себе пацієнт. Коли пацієнт дійсно цього хоче, він вже має якісь конкретні запити, він розуміє, що конкретно його турбує, і він питає про конкретні зміни. А коли людина приходить, в неї є бажання щось змінити, вона не до кінця впевнена, що або, тренди з'являються, змінюються. Був, наприклад, тренд Foxy Eyes, люди приходять і от, а мені так піде чи так не піде. Тобто немає такої конкретної впевненості, але немає все одно якогось золотого рецепта. Це така хімія між пацієнтом і лікарем, треба з ним скомунікувати і відчути, чи готовий він, чи не готовий, чи це емоційне рішення, чи ні.
Тобто, якщо пацієнт приходить і каже, я хочу обличчя як у Маші, а не каже вам, я хочу якусь гармонію, мені не подобаються певні аспекти в моєму обличчі, то це вже дзвіночок, так?
Ну, я думаю, що це може бути одним з дзвіночків, і в будь-якому випадку я пацієнтам завжди кажу, ми не робимо обличчя як у Маші, чи як голлівудських зірок. Ми стаємо біля дзеркала, розглядаємо конкретний кейс обличчя або тіла пацієнтки і пояснюємо, що можна змінити, як це буде виглядати, де можна зробити моделювання, ми робимо це моделювання, і ми працюємо з конкретним обличчям.
Плюс пацієнту треба пояснювати, як відбувається реабілітаційний період, що буде в реабілітаційному періоді, бо люди іноді, емоційно приймаючи рішення, не готові до складного реабілітаційного періоду. Він не завжди складний, але може бути складним, і люди хочуть отримати результат одразу після операції, а іноді це буває через декілька тижнів або через декілька місяців.
Я розумію, що є випадки, коли пластика дійсно змінює життя на краще, коли це була прям потреба в цьому, і людина почуває себе більш впевнено, більш красиво. Я розумію. Скажіть, будь ласка, які історії такі історії, які вам запам'ятались найбільше з вашого досвіду?
Ну, насправді, ви дуже правильно кажете, бо пластика, вона змінює, звичайно, фізично людину, так, змінює там тіло, обличчя, але на 100% змінюється психоемоційний стан людей. Якщо пластика вдала і правильна, людина не прийняла це рішення несвідомо, то завжди людина стає більш впевненою, вона собі більше подобається, вона впевнено може досягати якихось успіхів там в особистому житті, в кар'єрному якомусь зрості, бо вона змінилася психологічно. Найбільше запам'яталися пластики, які, на жаль, з сьогоденням з війною люди отримують якісь поранення і пошкодження. І була молода дівчина, яка на самому початку війни в 22-му році внаслідок бомбардування отримала поранення обличчя. І вона, а їй, здається, 20 чи 21 рік був. І вона була в такій страшній депресії, попала до нас, і ми відновили їй ту красу, яка в неї була від природи до того. І, ну, це от дорогого коштує, коли людина, вона вважала, вона казала, я вже не гарна, мені там, ну, чуть ли не життя закінчилось, мене ніхто не полюбить чи щось. А після цього вона там попала в багато таблоїдів закордонних, бо цей кейс, він так війшов, розлетівся, і на сьогоднішній день вона мега щаслива. І оце такі кейси дають подвійну насолоду чи задоволення тою роботою, яку ми робимо, бо це не тільки про якісь гроші, заробіток, а про те, що можна повернути людям красу.
Скажіть, будь ласка, настільки важливий вибір лікаря і наскільки важлива робота лікаря в плані перевтілень?
Ну, мені здається, що це найважливіше, з цього треба починати. І пацієнту і лікарю має відбутися якийсь певний коннект. Скрізь прийнято, що пацієнт вибирає лікаря, але насправді лікар також може вибирати пацієнта і має, і якщо пацієнт не впевнений в якихось своїх запитах або має якісь завищені запити, які не можна реалізувати, лікар має йому відмовити не тільки в праві, а повинен йому відмовити, тому що, ну, це, по-перше, пацієнта може завести до якихось ускладнень або незворотніх змін, а по-друге, лікар не повинен виконувати такі запити.
А є якась коротка пам'ятка для пацієнта взагалі перед операцією в плані вибір лікаря, Як взагалі зрозуміти людині, що от їй воно дійсно потрібно? Є якась така пам'ятка, якісь лайфхаки перед тим, як взагалі дійти до лікаря?
Немає, я думаю, лайфхака, як зрозуміти, чи їй потрібно, чи ні, бо люди можуть дивитися телевізор або, не знаю, гуляти на дворі, їм може прийти ідея в голову, що вони хочуть собі щось змінити. Але перш ніж виконати операцію, завжди добре отримати мінімум одну консультацію, а якщо після неї ще є невпевненість, можна двох-трьох лікарів сходити, а також отримати від лікаря, або сьогодні це доступно в інтернеті, всю інформацію про те, як буде відбуватися операція, як буде відбуватися післяопераційний період, що можна, що не можна в післяопераційному періоді. І також важливо вже, коли людина прийняла рішення про оперативне втручання, пройти повноцінне обстеження перед операцією для того, щоб уникнути можливих ускладнень і щоб все пройшло якісно і кваліфіковано. Ну і також треба звертати увагу на бекграунд лікаря, на клініку, де це все буде відбуватися, бо ми говорили про Instagram-тренди, і на сьогоднішній день соцмережі і маркетинг можуть зробити таку рекламу, де людина прийде до лікаря, до клініки, які можуть не мати певної кваліфікації або певних умов для проведення таких операцій. І це не рідкість.
А які взагалі важливі аспекти є у виборі клініки і у виборі лікаря?
Якщо ми говоримо про клініку, клініка найперше має мати ліцензію на виконання або оперативних втручань, або такого виду кваліфікацій. Ну і лікар має мати сертифікат, диплом і має мати якийсь досвід. Ну, але найкраще це він має показати вам кейси живих пацієнтів до, після, і щоб це було не якісь просто фотографії в інтернеті, щоб цими пацієнтами можна було поспілкуватися. Якщо ми говоримо про соцмережі, то ми в 90 випадків, коли виставляємо якісь кейси в інтернет, з відміткою тих пацієнтів, і пацієнти кажуть, так, класно, ми подивились фотографії, вони досить часто переходять на того пацієнта, задають йому питання, а ви задоволені, а якісь є підводні камні. І це говорить про те, що це дійсно є так. Бо фотографії на сьогодні до після згенерувати штучним інтелектом немає проблем.
Це чудово, що взагалі час пішов далі і що зараз так можна легко зайти на Instagram лікаря, побачити всі його роботи, всі його кейси, зрозуміти, яка він людина, чи імпонує він, чи імпонує його підхід, і ще й поспілкуватися з його пацієнтами взагалі. Це дуже круто. Сергій Віталійович, ви як тато трьох доньок, скажіть, будь ласка, якщо хтось з ваших дівчат прийде до вас і скаже: тато, я хочу пластичну операцію, чи взялись би ви оперувати родичів своїх найближчих, своїх доньок? І взагалі, чи відмовляли би ви, чи навпаки рекомендували би дівчатам щось зробити? Як би ви вчинили взагалі в цій ситуації?
Дивіться, найперше, я би, звичайно, порозмовляв з доньками для того, щоб впевнитись, що це ідея не якась така, яка мене, а що вона дійсно прийшла до цього, ну, хтось з них, і для чогось їй потрібна ця операція. Бо насправді Сьогоднішнім світом з цими змінами це не є щось таке дивне і не є якась диковинка. Умовно, дівчина молода, неодружена, може мати якісь комплекси, вона може мати якийсь великий ніс або якусь горбинку, або там незадоволена своїм тілом в ряді різних причин. І це, якщо можливо підкоригувати і надасть це впевненості і більш щасливого життя, чому б ні? Для прикладу, я прооперував свою дружину, маму моїх трьох доньок. Ми після трьох пологів, груди вже не виглядали так, як для початку. Хоча для мене це не було нічого страшного, але дружина сказала: я хочу в першу чергу подобатися собі, я хочу бути в гармонії з собою. Ми її прооперували, вона мега щаслива. Ну і, звичайно, я також щасливий, бо все це виглядає гарно естетично. І тому, якби в доньок був би такий запит, то, звичайно, якби я був впевнений, що так, вони це дуже хочуть, я би їх підтримав.
Що прийде донька і скаже: я хочу груди, але в іншого пластичного хірурга. Що б ви сказали?
Ну, я надіюся, що вже коли стане це питання, доньки бачать весь наш медичний процес, як це все працює. Вони також десь частково цим цікавляться, бо є соцмережі, вони за цим всім спостерігають. Я думаю, що все-таки мій авторитет переможе в їхніх очах. Я думаю, що в них не буде такого запиту про іншого хірурга.
Тобто ви б не пустили доньку до іншого хірурга?
Ну, я навіть не знаю, чи я би їх би забороняв, бо, в принципі, кожна людина вправі своєму розпоряджатися своїм тілом і своїми рішеннями. Але я думаю, що в них би не було запита про іншого хірурга, тому що...
Тому що вдома є такий чудовий пластичний хірург, як можна комусь іншому довіритись, звичайно. Це дуже класно, що у вас в родині такі стосунки, що ви взялись допомогти вашій дружині. Це дуже-дуже круто, тому що знаю, що є багато лікарів, які принципово не будуть лікувати своїх родичів. А тут дуже круто, що ви всі на такому одному вайбі, на одній хвилі, і що ви всі один одному настільки довіряєте.
Ну, в кейсі з дружиною у мене навіть не було якоїсь такої думки про іншого хірурга, бо що дружина для мене дорога, цінна, і якби довірити дороге цінне комусь іншому, мені якби, напевно, було б дуже складно. Тому
Звичайно, так, я розумію. Сергію Віталійовичу, безмежно вдячна вам за цей підкаст, за приділену увагу, за ці всі історії, за поради. Найголовніше, що я почула сьогодні від вас, це те, що ваш головний меседж – це жити в гармонії з собою і головне – подобатись собі попри все. Дуже вам дякую.
дякую вам за цю ґрунтовну і змістовну розмову.
Хочеться завершити ось чим. Пластика – це не зло, а її робити потрібно тоді, коли це ваше внутрішнє бажання бути краще, бути більш впевненим в собі. Дуже важливо розуміти, що саме ви хочете змін, а не схвалення від суспільства. І головне, пам'ятайте, краса – це ваш вибір, а не обов'язок. Дякую вам за увагу.